Друга смерть через займання оселі за тиждень. У селі Горохолино, що на Богородчанщині, загинула 12-річна дівчинка. За попередньою інформацією, дим, що виднівся з будинку, помітила місцева жителька та одразу покликала на допомогу. Один із жителів села вибив зачинені двері, розбив вікно та, ризикуючи власним життям, потрапив всередину. У задимленій кімнаті він виявив дитину без ознак життя. За словами надзвичайників, на момент загоряння вдома нікого з дорослих не було.
До місця виклику одразу виїхали вогнеборці. На момент прибуття рятувальників вогонь охопив приміщення кухні житлового будинку. Пожежу було локалізовано та ліквідовано дуже швидко. Вогнем знищено речі домашнього ужитку та меблі в приміщенні кухні. Наразі всі причини виникнення пожежі та загибелі дитини встановлюють працівники поліції, а рятувальники вкотре звертаються до батьків з проханням не залишати своїх дітей самих.